Готові рухатися разом із Україною щодо знищення наступальних стратегічних озброєнь. І саме головне, США бачать найбільш надійну гарантію нашої безпеки як без'ядерної країни – це повноправне членство у НАТО і пізніше в Європейському Союзі. 92-й рік, грудень місяць. А що натомість зробила українська тодішня виконавча влада? МЗС у січні 93-го року, через 3 тижні після цього меседжа з боку США, поїхав у США просити паперові гарантії безпеки. В Держдепі делегацію українського МЗС відправляли тричі, бо вони не розуміли, що хоче Київ. Коли США пропонують найбільш надійні гарантії безпеки членство в НАТО, а делегація МЗС України, яка має право говорити про зовнішньополітичні інтереси України і уповноважена була це ж президентом Кравчуком, просить якісь паперові гарантії. І тому, коли сьогодні діючий президент називає Будапештський меморандум нецензурним словом, то хай він прочитає історію, як з'явився папірець замість членства в НАТО, і критикує не Захід, а критикує попередників своїх, які кроку не зробили в керунку НАТО. Тому це один дуже важливий приклад, який до сьогоднішнього дня, ще раз повторюю, російська пропаганда розганяє, як нас кинув Захід. Такого не було. Тепер друге, щодо ресурсів.
Вітаю на каналі Diaspora UA. Сьогодні з вами Богдан Боровець, і розглянемо сьогодні от якраз оцю цікаву дуже інформацію від свідка тих подій. Це Юрій Костенко, хто не знає, український політик, громадський діяч, науковець. І ми дізнаємося якраз оцю шокуючу інформацію. А в кінці я додам, як можливо вийти з цієї ситуації в кінці стріму. Але зараз прошу прокоментувати, як ви мене чуєте, поставити вподобайку і поширити відео, тому що інформація тут дуже важлива, адже ми бачимо, стаємо свідками оцієї неймовірної пропаганди, яка, на мою думку, номер один задача цієї пропаганди – посварити Україну із США, Сполученими Штатами, для того, щоб відрізати від найпотужнішого союзника, який може врятувати Україну. Поширте, будь ласка, цю інформацію, позвоніть друзям і заспокойте їх, щоб вони не піддавались цій провокації, що Україну зрадили, Україну продали. А так як найбільше коментарів я зустрічаю на нашому каналі, принаймні, що виконайте Будапештський меморандум, то от якраз вчорашнє інтерв'ю Юрія Костенка і пояснює, що відбулося там. Це неймовірно, і він описує все в своїй книзі, оці події. Я, правда, не знайшов її в інтернеті і не знайшов перемовини чи якісь додаткові документи, вони засекречені. І, можливо, якраз через те, що це така чутлива тема, вони і засекречені. Потрібно давати запити, і тоді тільки ми можемо дізнатися. Але з цього інтерв'ю, на яке я залишу посилання в описі до відео, ми дізналися оцю шокуючу інформацію, що от на початку 90-х років Україна, як ми знаємо, успадкувала третій за розміром ядерний арсенал в світі. Всі ракети були розташовані на території України, були націлені на Сполучені Штати. І це якраз було такою ніби загрозою для США. І в грудні 92-го року США зробили Україні безпрецедентну пропозицію. Через заступника держсекретаря Візнера було передано такі повідомлення, що Америка готова супроводжувати Україну на шляху ядерного роззброєння, пропонуючи натомість найнадійнішу гарантію безпеки – повноправне членство в НАТО, а згодом і в Європейському Союзі. Тобто ця інформація була прихована від більшої громадськості, від більшої частини. Для мене це було шокуюче. Але ще більш шокуюче, що українська влада тоді зробила крок, який сьогодні можна назвати фатальним. Замість того, щоб рухатися шляхом інтеграції до НАТО, в січні 93-го року оця якраз делегація МЗС України вирушила до США просити паперові гарантії безпеки. І тоді американські дипломати тричі відправляли українську делегацію назад, не розуміючи, чому Київ просить менше, коли йому пропонують більше. І от якраз в цей період міністром закордонних справ, здається, був Анатолій Зленко, і він очолював тоді МЗС під час оцих ключових переговорів із ядерного роззброєння. Можливо, він або його заступники могли бути причетні до організації чи участі цієї делегації, але знову ж таки списка немає. Але США бачили в Україні не просто країну з ядерною зброєю. Американці тоді чудово знали про унікальні ресурси, чорноземи, мінеральні ресурси, потужний промисловий потенціал, стратегічне розташування України. І згідно дослідження Deutsche Bank, тоді в 90-му році Україна мала найбільший потенціал розвитку взагалі, якщо взяти серед усіх республік СРСР. Тому США неодноразово також пропонували стратегічне партнерство. Крім того, що ядерне було роззброєння, НАТО пропонували, але ще й пропонували це партнерство спільні підприємства, як титанової промисловості, міжнародний газотранспортний консорціум і технологічна співпраця тоді і зараз, і тоді була критичною в таких важливих галузях. Але кожна така пропозиція, яка могла стати не лише економічним проєктом, але й гарантією безпеки, як говорить пан Костенко, була. Історично ці пропозиції були відмовлені для партнерів. Тобто, всім же відомо з історії, якщо є якась співпраця США і має спільний бізнес в інших країнах, то якщо США заходить в ту країну, якесь є стратегічне виробництво іншої країни, то на цю країну агресор ніколи не нападав і навіть не дивився в ту сторону. Ми знаємо це із інших країн, з історії інших країн, як Південна Корея чи, наприклад, Саудівська Аравія. І з цього інтерв'ю також можна виділити оцей ключовий момент пропозиції в той час про оцю стратегічну співпрацю зі США. Особливо щодо, вони б тоді пропонували співпрацю в титановій промисловості. І 92-й, 98-й рік, коли пан Костенко працював, він тоді працював в уряді США, якраз неодноразово намагалися увійти у таке спільне виробництво в Україні. Вони, американці, пропонували створити підприємство на Запорізькому титаномагнієвому комбінаті для виробництва прокату. І цей проект тоді також передбачав видобуток сировини і використання новітніх технологій, переробку і створення продукції із високою доданою вартістю. І це якраз отут він підкреслює стратегічний аспект. Якщо Сполучені Штати Америки заходять у стратегічне таке виробництво іншої країни, то це вже означає, що цю країну агресор ніколи не буде нападати. Ну, на жаль, з інтерв'ю не можна дізнатися конкретно, хто відмовився від цієї пропозиції. Але ми знаємо, були пропозиції від інших бізнесменів і військових підрядників України, щоб розбудувати військову промисловість на сучасних технологіях, збройних і так далі. Ми розповідали про історію Принца, Ерік Принц пропонував це.
І це була просто відмова цих чиновників, і невідомо, на кого вони працювали, коли відмовили Україні. Це була така фатальна, він говорить, помилка, і з цим можна погодитися. Я хочу, щоб ви прокоментували, що ви думаєте на рахунок цього, і поширили стрім, вподобайка, підписка теж допоможе поширити цю інформацію. Чому? Тому що зараз от якраз такий ключовий вирішальний момент, і коли президент Зеленський от називає Будапештський меморандум якимсь там нецензурним словом, то варто пам'ятати, що Захід – це не Захід, не США підвів Україну, а чиновники, яких вибрали. Вони повернули Україну, практично відвернули від захисту, але зараз це відбувається те саме. І от як один з червоних прапорців, що ми бачимо, це придбання оцих ядерних російських реакторів в Болгарії. І масово ця пропаганда. Якщо купують реактори, це обслуговування вже підписані на багато років наперед, тому що, ну, російські технології не співпадають з американськими. Коли є два реактора американських і купують російські, то значить в них перспектива і планують вони підтримують російського виробника, який агресор і знищує Україну. Ну, як це можна пояснити? Можливо, я помиляюсь. І отже, що зараз відбувається? Придбання отих реакторів, і почалася масова пропаганда проти Заходу, США, діаспорян, американських, навіть сім'ї сваряться, звинувачують американську діаспору, членів родини за те, що вони підтримали Трампа. Я хочу закликати всіх до розуміння ситуації. Вони бачать реальну загрозу, оці пропагандисти, що Україну можуть відірвати від оцієї прив'язки історичної до російських бізнесів, до російських олігархів. І ми ж знаємо, що були виявлені шпигуни і під час війни, на початку, деякі були покарані, а деякі не були покарані, деякі підривають і приймають участь. І приймають участь заодно і оці лівацькі, байденівські, сорівські ЗМІ, які на грантах, які отримують, ну, припинили один канал фінансування, а в них є інші. І вони в 100 разів зараз от перебільшують якісь події для того, щоб Це працює на психіку, збільшуючи страхи, що Україну зрадили. Зрадили, по-перше, не діаспоряни, не Трамп, а ті, хто всередині і зовні бояться, що втратять владу чи якусь вигоду, якщо Україна стане правовою, нормальною, процвітаючою країною. І це те саме, що і зараз пропонується. І оця проподія така масштабна, вона і на Заході, і всередині, і російська, вона з другої сторони підходить і говорить, от ви почитайте коментарі, то видно, що тролі кремлівські кажуть, о, добре, що Трамп прийшов, це він буде там бізнес робити, а ми заберемо весь російський, ну, людський потенціал, ми захопимо там ще більше. Ну, брехня, брехня на брехні. І вони теж їм не вигідно, щоб Трамп допоміг Україні, щоб Україна дружила чи мала спільний бізнес із Сполученими Штатами Америки. І якраз це ж було і запропоновано. І сам пан Зеленський це запропонував. Ніхто інший. Він приїжджав ще минулого року і були зустрічі з Дональдом Трампом. Ми робили огляди, не будемо повертатися сьогодні, це на каналі. Але ось саме тому і розгорнулася ця масштабна дезінформація, кампанія, яка намагається, по-перше, переписати історію, тому що от ми дізнаємося від пана Костенка, він же, здається, також був претендентом в президенти. І він, напевне, знає свідків, і хто там був в перемовниках. Але разом з тим вони намагаються посварити Україну із Заходом, із США, з командою Трампа. І Зеленський от критично висловлюється якраз про цей меморандум. І важливо розуміти, він може просто не знати, що оцей повний історичний контекст ситуації не США чи Захід, а корумповані українські, російські чиновники, зрадники спільно з ліваками з Заходу зробили це. І зараз ми от якраз оцю дезінформацію, ми просто люди не розуміють, що відбувається всередині, і яке протистояння між відбувається. І це не випадковість. І ми помітили, що російські ботоферми і західні ліві рухи та деякі навіть є організації, ну вони всі фінансуються цими фондами, вони формують наратив, який звинувачує США та Захід у всіх проблемах України. І чому саме зараз, ви вже знаєте, так? Тому що запропонована Трампом модель економічної співпраці подібна до плану Маршалла, і вона може якраз кардинально змінити геополітичну ситуацію. Саме тому ці противники посилення українсько-американського партнерства намагаються якраз і використати тему Будапештського меморандуму як інструмент для розколу суспільства. Але ж правда, ми от дізнаємося з цього інтерв'ю, полягає в тому, що не Захід відмовився від України. Навпаки, це українська влада 90-х років відкинула цю пропозицію про вступ в НАТО, обравши натомість паперові гарантії Будапештського меморандуму. І це рішення прийняте тодішнім керівництвом заради якихось власних вигід, а й це не була зрада якраз західних партнерів, тому що були відкинуті оті стратегічні спільні підприємства. Так, і ну що робити зараз? Як ви гадаєте? Поширте, будь ласка, цей стрім, поширте цю інформацію, заспокойте своїх членів родини, тому що зараз якраз вирішальний час, треба, щоб зберігалася єдність. І нас зараз потрібно розуміти, що відбувається, розуміти оцю справжню історію відносин із Заходом і робити висновки, протистояти оцим спробам розколоти народ, суспільство через оцю дезінформацію. Важливо зараз якраз підтримувати зв'язок між українцями в країні і діаспорою, і просто сказати, ну, Дональд Трамп прийшов всього-навсього місяць в Білому домі. Він зробив дуже багато речей, і такий темп подій дуже незвичний, але це один із способів, як уникнути такого протистояння великого. І от ми бачимо, що ці останні події буквально галопом все відбувається. Це для того, що ці ліваки-глобалісти, вони координують свої дії, збираючись там якісь з'їзди, але поки вони зберуться, щось там будуть вирішувати по одній проблемі, вже тут команда Трампа зробила кілька інших кроків. Тому це треба розуміти і не панікувати, і прислухатися насамперед до військових українських, які вже давно говорять про цю необхідність завершення війни. На цьому етапі в них вже вони обезсилені і нема достатньо як і людського потенціалу, нема людей і немає разом зброї, і вони виснажені за ці роки. Деякі з них вже воюють з 2014 року. І в першу чергу тому потрібно слухати їхні оцінки і критично оцінювати будь-яку інформацію, будь-яку, що в Україні ми робили огляди, хто фінансує, як фінансується. Всі ЗМІ практично вони на крючку в цих глобалістів, ліваків, демократів, вони прив'язані до них. І навіть люди, які мали авторитет, нібито вони зараз починають займати отаку сторону і говорити, що Трамп – це ворог України, він захопить, чи вже парад буде 9 травня. Це все брехня, це пропаганда для того, щоб вас вороже налаштувати на співпрацю до Трампа, до республіканців, до діаспори, щоб Україна сама своїми силами відрізала себе, ізолювала себе від оцієї потенційної співпраці, як це можна назвати планом Маршала, якщо буде співпраця. Тому майбутнє України залежить зараз від вашої здатності і ваших дій. Тому що, ну, якщо немає в нас джерела правдивої інформації, воно є, в принципі, ці джерела є. Якщо зайти на Твіттер або на мережу Truth, де Трамп відкрив свою мережу, але в Україні її обмежили. Так як Росія обмежує якісь там YouTube чи якісь соцмережі, так само в Україні обмежили цю платформу. І я раніше не розумів, тут бачив коментарі, що глядачі коментують, що не можуть там зареєструватися, недоступно. А це саме через те, що ізолювали Україну, це вже всередині. Тому от зараз поширення правдивої інформації надзвичайно важливо. Це історичні події, і якщо люди будуть розуміти справжні причини цієї сьогоднішньої ситуації, то це буде ключом до збереження єдності і правильного вибору подальшого шляху розвитку України і співпраці. Тому поширте, будь ласка, відео, підписка, вподобайка теж допоможуть. Розкажіть про це своїм друзям, своїм знайомим. Можливо, у когось є додаткова якась інформація. Я надав вам перше джерело, якби, ну, це свідок тих подій. І в нього є книга, немає доступу до неї. А інші дані, на жаль, засекречені. Немає цих перемовин, і в Конгресі я дивився, теж не знайшов жодної прямої інформації саме про ці факти. Але я думаю, що пан Юрій може додати, і, можливо, якщо він якось дізнається про наш канал, ми були б дуже вдячні і дуже раді його бачити, щоб він доповнив ці деталі. Прокоментуйте, будь ласка, і, будь ласка, якщо у вас є запитання, залиште під цим стрімом, і в наступному стрімі ми постараємося їх відповісти. А на сьогодні цей стрім буде завершуватись. Головне, щоб ви розуміли, який потенціал пропозиція Трампа, і поширювали правду. Якщо ми втратимо ці пропозиції, то буде от історія повертатися назад. Потрібно розірвати цей шаблон оцих зрад, оцих всіх дій. Незрозуміло, хто там був в тих делегаціях, що відмовились від того всього. Але тільки разом, дотримуючись єдності і докладаючи зусиль, ми можемо повернути історію України в нормальне, процвітаюче майбутнє, світле майбутнє. А найкраще це звертатися до Дональда Трампа і команди напряму. Ми це говорили в минулих випусках. Інструкцію я залишу в описі до цього стріму. Дякую всім за підтримку, дякую за увагу, дякую Збройним силам України і слава навіки Ісусу Христу.